Тристоронні перемовини зайшли в глухий кут. Російські ЗМІ розтиражували чергову заяву Захарченка, в якій той остаточно поховав і без того кволі мінські мирні домовленості. Суть промови терориста зводиться до трьох пунктів: жодних перемовин з офіційним Києвом, окрім обміну полонених. Так звана ДНР наступатиме аж до адміністративних кордонів Донеччини на три напрямки одночасно. А там ще подумає, чи йти далі, але обов'язково продовжить наступ, якщо відчує загрозу.
Киев не понимал, что мы можем наступать на трех направлениях одновременно. Мы сейчас наступаем на Марьинку, Красногоровку. Мы сейчас ведем бои за Пески, Авдеевку, Очеретино. В Горловском направлении мы наступаем на Майорск.
І останнє: Київ має визнати незалежність терористичної республіки, і тільки тоді з українською владою можливі добросусідські відносини. Згодом Захарченко додав, що переговори таки можливі, але за умови, що участь в них візьме особисто Петро Порошенко, цілком розуміючи, що це неможливо. Все це може означати лише одне – терористи остаточно вийшли з мінських домовленостей. Тепер припинення вогню на Донбасі можливе або після остаточного військового знищення самопроголошених республік, або ж потрібен новий переговорний процес і перемир'я на нових умовах. Не таємниця, що Захарченко не самостійна фігура і подібні стратегічні рішення приймати не вповноважений. Тож, вважають експерти, ДНРівський ватажок просто ретранслював план Путіна, який остаточно вирішив йти шляхом подальшої ескалації. Але з іншого боку, не можна виключати, що заява Захарченка – це лише його самодіяльність, не узгоджена з Кремлем. Однак ситуація насправді складна, каже політолог Євген Магда.
Ситуація справді складна. І тут на сьогоднішній момент головний союзник України – це наші військові. Від того, наскільки вони будуть успішно діяти на Сході, наскільки вони будуть триматися, залежить, власне, те, наскільки швидко зможуть сторони повернутися за стіл переговорів. Я не думаю, що це все остаточний варіант розвитку подій, хоча б з тієї простої причини, що не так давно той самий Захарченко говорив про необхідність дотримання перемир'я тощо.
Якщо до заяв Захарченка ще багато питань, то ескалація конфлікту на Донбасі – це вже факт.
Уже будем там по-другому разговаривать.